Вінниця – одне з небагатьох міст країни, яке стає все більш наближеним для людей з інвалідністю. Черговий крок – надання послуг у ЦНАПах для людей з вадами слуху та мовлення. Раніше для оформлення довідок та документів люди з інвалідністю йшли на прийом в супроводі сурдоперекладача або ж писали на аркуші питання, які хотіли вирішити. Відтепер у всіх прозорих офісах Вінниці запрацював новий додаток. Людина, яка спілкується мовою жестів, може поговорити з сурдоперекладачем в онлайн форматі. І вже перекладач пояснить працівнику прозорого офісу, що саме потрібно людині, яка прийшла на прийом.
У ЦНАП можна отримати допомогу перекладача. Отак.
Людина приходить на прийом. Ми розуміємо, що це жестомовна людина. Адміністратор за допомогою спеціальної програми, встановленої на зручному комунікаторі, це може бути або Viber, або WhatsApp, або Telegram, у нас є відповідні посилання, є відповідне програмне забезпечення. Вмикається камера, вмикається програмне забезпечення, відбувається онлайн-спілкування з перекладачем. Тобто перекладач бачить клієнта, клієнт бачить перекладача, відповідно, перекладач спілкується мовою жестів з клієнтом і потім перекладає, розповідає нашому адміністратору потребу цього клієнта.